І так, всім привіт! Ми дійшли до рендеринга. Я вже в попередніх уроках забігав трішки в рендеринг. Перш за все, щоб вам побачити ось цю картинку, задній фон, е, оточення ось це, е, вам потрібно налаштувати рушій. Якщо рушій у вас не налаштований, е, ви не побачите ось цього заднього фону. Отже, перш за все, ви відкриваєте ось цю вкладку в налаштуваннях. Це у нас рендеринг. І ось тут ви обираєте рушій. Зазвичай стоїть Eevee, ви вибираєте, наприклад, Cycles. І ми зразу бачимо, у нас ось починає рендеритись. Тобто це в нас швидкий рендеринг, щоб ми побачили, як воно буде виглядати реально. Далі, якщо ви захочете ось цю картинку відрендерити, тобто це може бути у вас відео, якщо це у вас анімація, або якщо ви робите дизайн, ви розвернули чашку одним боком, зробили знімок, розвернули другим боком, зробили знімок. І таким чином вам потрібно відрендерити, зробити те зображення. Саме перше, це нам потрібно налаштувати властивості виведення, тобто вкладка поруч. Ось ми перемикаємо цю вкладку. І тепер ми бачимо, ось робоча папка, куди у нас буде вивантажуватися. Ви можете її змінити. Далі, ось тут ми вибираємо формат, який нам потрібно. Ну, зазвичай це у нас A V I, JPEG може бути. Ось таким чином. І після цього, коли ми хочемо зробити, е, відрендерити цю фотографію, ми натискаємо Render Image, і ми бачимо, ось у нас починається, е, рендерити починає ось те, що у нас вийшло. Тобто це зараз вийде, дуже довго буде е, промальовуватися. Е, зараз у мене йде відеозапис, плюс я відкрив три D-редактор, і тому е, ну, я не буду чекати, поки він відмалює цю всю картинку. У нас вийде ось така картинка, як от на, на цьому, але вона буде краще і вона буде ідеальною. Якщо у вас анімація, то е, Render Animation. І ваша анімація буде у вигляді е, відео у форматі A V I вивантажено саме ось в оцю папку, в яку ви налаштували вивід. Отже, вибрали Cycles, щоб ось цей весь рушій нам промальовував. Далі, ось цей у нас останній режим, це у нас вже виведення, в, ну, швидкий рендеринг. І ось тут збоку ми натискаємо, ось прибираємо звідси галочку. І World.
Ось на задньому фоні ми регулюємо чи повністю, чи трішки, чи е, зовсім його прибрати. Тобто зразу ж у нас ось так буде. Ми натиснемо, приберемо галочку, виберемо, наприклад, можемо світ ось цей вибрати. Далі накрутили на всю ось цей важіль повзунок. Тобто, якщо я його приберу, в мене не видно. Якщо додам, його видно. І ось тут ми можемо трішки таку як яскравість робити, світла додати. Тобто ось це все, що вам поки що потрібно знати для того, щоб зробити ось такі гарні зображення, реалістичні зображення. Але перед рендерингом нам потрібно ще налаштувати нашу камеру. Тобто в нас є камера ось тут в об'єктах. Ось у нас є освітлення і в нас є камера. В наступному відео я вам трішки розповім, як працювати з камерою. Якщо ми ось так е, включимо режим об'єкта, ось ми побачимо, ось наша камера, ось наше освітлення. І з ними також потрібно навчитися працювати. Тому не пропускайте наступних відео, е, спробуйте зробити свої якісь гарні проекти.